Вітаю вас, 1 серпня сьогодні день жалоби в місті Київ. На сьогоднішній час, на сьогоднішній ось день, на ранок 27 загиблих і більше 150 поранених. Ось так. Співчуття, мої співчуття всім постраждалим. Так, давайте по новинам. Трамп вночі заявляє, ну, по нашому часу, що ми плануємо ввести санкції проти Росії. Я не знаю, чи турбуватимуть його санкції, ну, мається на увазі Путіна. Те, що вони роблять, це огидно. Це не просто огидно, це таких слів навіть немає у всесвіті, щоб це все описати. Трамп заявляє, після того, як Путін і Росія обстріляли Київ, вбили багато мирних людей, дітей, Трамп вийшов, ось біля нього тут, я не знаю, конгресмени, може, чи хто це, я не знаю. Вийшов і сказав, що те, що робить Путін та Росія, це огидно, і ми будемо вводити санкції. Все ж таки санкції будуть. Чи будуть санкції Росії, США проти Росії? Чи будуть санкції від США проти Росії? Те, що каже розмови, те, що каже розбите серце. Чорний кот. Двойка пентаклів, вчитель. Да. Санкції будуть. Пошук рішення. Пошук рішення. Дивіться, да, він вийшов, сказав, що будуть санкції, але все одно вони шукають рішення, як вирішити проблему з Путіним. Все одно в них є надія, що вони до 8 серпня зможуть щось вирішити. Ну, ви уявляєте собі? В них все в Трампа все одно є надія. Вони що, знущаються? Так, мир в очікуванні, мир в очікуванні. Йому не дуже сильно хочеться вводити ці санкції Трампу, але в нього не буде іншого виходу. Але все одно зараз в них є надія, що вони зможуть за оці 7 днів домовитися з Путіним. Ну, нормально взагалі?
Далі Трамп каже, що я не знаю, чи будуть турбувати санкції, оці санкції, які він хоче ввести, мита, чи будуть ці санкції турбувати Росію та Путіна. Ну, давайте спитаємо, оці санкції, мита на нафту, які планують запровадити США проти Росії та їхніх союзників, які купляють нафту, чи будуть турбувати ці санкції Росію та Путіна? Король мечів. Ну, воно повільно, але перше, чого це торкнеться, це всього військового. Король мечів і п'ятірка мечів. Це, да, воно повільно буде йти, але воно торкнеться військового. Правосуддя, король жезлів, повішений, імператор пасив, король кубків, імператор пасив, пошук рішення. Вони будуть шукати, а як ці санкції обійти по відлюднику, розумієте? Вони будуть намагатися обійти їх. Смерть всьому руху, смерть тому, що рухається. Так, дивіться, перше, що затроне, це все військове, і виробництво, і все, що тільки впливає на військовий комплекс. Друге, що торкнеться, це транспорт. Тобто транспорт, все, що рухається, от цього коснеться. Ну і потім воно закрутиться, але там карта помірності, не так швидко, не за день, не за два. На це підуть місяці. Чи переживають вони за санкції? Ну, звичайно, переживають, але вони цього не покажуть ніколи. Комітет США схвалив 800 мільйонів допомоги для сприяння безпеці України. Так, держсекретар США Рубіо заявив, що цього тижня американська сторона провела повноцінну розмову з росіянами в надії досягнути порозуміння щодо припинення війни в Україні, сказали на Fox News. Найбільше турбує президента Трампа те, що він має ці чудові телефонні дзвінки, де все начебто прекрасно, а потім він вмикає новини і бачить, що ще одне місто України розбомбили. Зокрема, це місто далеко від лінії фронту, сказав Рубіо. Ну, тобто держсекретар Рубіо підтвердив, що на цьому тижні американська сторона Провела повноцінну розмову з росіянами в надії досягнути порозуміння. І я так розумію, що цього порозуміння вони не дочекалися. Да? Значить, американська сторона з російською на цьому тижні провели розмову. І що? І що? І чорний кот. Ну що, нічого. Десятка жезлів, дуже важко. З ними важко розмовляти. Сім мечів, постійно обман. А, прозріння. Американська сторона прозріла. Прозріння від обмана і розбите серце. Нічого вони не отримали. Суцільна брехня. Ну, це все, що вміє Росія. Бачите? А в Трампа ще є надія ще на ці 7 днів, що Путін проснеться і одумається. Да, звісно. Да, він же ж цей Путін мав вчора звернутися з заявою. Ну, я вже розглядала це в окремому відео. Давайте і тут, давайте, може, хтось те відео не подивиться. Там відео про це 8 серпня. Ну, що до 8 серпня має бути підписаний мир. Давайте, Путін сьогодні звернеться з важливою заявою. Це було вчора ввечері, сказав Пєсков. Ймовірно, вона матиме відповідь на погрози Трампа. І так же ж ви ж бачите, ні Путіна, ні заяви, нема нічого. А що він має вийти сказати? Що? Чому вчора анонсували цю промову Путіна, але її не було вчора ввечері? Чому? Що там таке сталося? Чому не було промови Путіна, яку анонсували? Чому? Паж жезлів. Шукають ключики на пасиві. Колісниця. Дев'ятка кубків, дев'ятка мечів, страх, четвірка жезлів. Якийсь страх, пошук, пошук рішення, пошук. Коротше, пошук ключа. Шукають, королева жезлів, це Росія і ключ. Що б такого сказати, змія, о, обдурити, щоб же ж вийти сухими з води. Да. Не, ну, я так розумію, що ще не придумали, чи що. Ось рішення. Рішення, рішення. Ну, що б такого сказати? Я повинен щось таке сказати, щоб ось ми були жертвами, а не Україна. Що це вони себе обстріляли, що це у всьому вони винні. Що б таке придумати? Ну, от треба ж щось придумати, якось захистити себе. Чому не було Путіна вчора, його цього відповіді? Королева мечів, королева кубків, боротьба. Там якась, до речі, відбувається всередині в Кремлі якась там зміни якісь там. Може, його скинули вже, того Путіна, може, його вже прибрали, і він став жертвою.
Двойник. А, выбор двойника. Дивіться. Выбор, двойник і туз жезлів. Самого та Путіна нема, він там, ну, в общем, нема його, я не знаю, де він, чи в бункері, чи вже в труні, його нема. А от вибір двойника, бачите, вибір і карта двойника. Не можуть обрати двойника, хто б це вийшов, сказав, чи що. І все одно пошук рішення. Ключ. Чому не було відповіді Путіна? Імператор, вчитель, відлюдник, башня. Імператор, відлюдник, башня. Імператор ховається від башні. Знов карта двойника. Мир лучший. Знов, щоб таке сказати світу, щоб я був лідером, щоб я був жертвою тут, переможцем, щоб я вийшов в гарному якось світлі. Плани, розмови, защита, треба якось захищати, захиститися, по луні знов обмани, захистити свої гроші. Сім мечів, знов карта обману і смерть. Чорний кот. Ну, якусь там знов брехню. Думають, думають стосовно якоїсь брехні, несенітниці повної. Але не здивуюся, що вони там щось ще можуть в себе влаштувати, щоб відвернути увагу від цього всього на свою супер-мега-катастрофу якусь. Розумієте? Ось так ще може бути. Тут настільки все заплутано, що просто шок, повний шок. Так, оці погрози Трампа стосовно мит спрацювали. На перші в нас тут індійські НПЗ припиняють закупівлю російської нафти. Одна з причин погрози Трампа, який застерігає від покупки нафти у Москви. Опа, Індія не буде купляти, закуповувати російську нафту, це правда? Це правда, що індійські НПЗ припиняють закупівлю російської нафти. А це ж найбільший Індія та Китай, це ж їхні крила в плані продажів. Чи правда, що індійські НПЗ припиняють закупівлю російської нафти? Це правда? Сім мечів, восім мечів, король Пентаклі. Да, обмеження від Трампа. Король Пентаклі – це Трамп і перемога. Обмеження від Трампа. Ну так. Обмеження Трампа.
Прозріння, дев'ятка жезлів, удар в серце. Їм буде важко, дивіться, важко з енергією. Допомога, 10 мечів. 10 мечів і на їхні підприємства. Я скажу, що деякі взагалі там НПЗ в Індії можуть зупинити роботу. Тут що 10 мечів на трійку пентаклі, це виробництво НПЗ якраз. Взагалі можуть припинити роботу. Ну, в принципі, так, це правда. Далі, держсекретар Марк Рубіо каже, що в Трампа є багато потужних варіантів, як вплинути на Росію. Дуже цікаво. І що ж це у Трампа є багато потужних варіантів, як вплинути на Росію, каже Марк Рубіо, держсекретар США. Що це за потужні варіанти Трампа, як вплинути на Росію? Колісниця. Що за колісниця? Що? Удар по колісниці. А, дивіться, удар по колісниці. А це ж оце, що трапилось в них там, аеропорти, аеродроми, оце все, що вони не можуть не літати, не заправляти, взагалі нічого. А я ще не знаю, а може ще й буде блокіровка якась поїздів. Тобто оця хакерська атака, це перше. Далі що ще? Це удар в серце, сила, неочікуваність. Угу. Це тиск на те, щоб йшли на поступки, щоб в плані стосовно України, щоб зробили вибір. Двійка мечів, тупик, страх, важкість. Четвірка пентаклі, карта жадібності, паж пентаклі. Це намек на те, що ви повинні відмовитись від деяких територій, ну, Росія, для підписання миру. Далі, ось НПЗ, дивіться, трійка пентаклів, здесь така карта, труба, да, завод. І ось сонце. Наступне це будуть санкції проти НПЗ. НПЗ їхні, нафта їхня, оце постраждає далі. А далі в нас іде, що далі йде? Двійка пентаклів, луна, всадник мечей, правосуддя. А що це? Дві карти правосуддя, сімірка жезлів. Обман.
А потім якесь буде розкриття якогось великого обману. Великого обману задля власного захисту своїх інтересів. Розкриття чогось по правосуддю, втрата балансу, розкриття якогось великого обману задля захисту, задля перемоги. А що за розкриття якогось великого обману по правосуддю? Повішений. Жертви. Тут обман, змія, хитрість, башня. Знов хитрість, прозріння. Таке відчуття, що буде якась інформація, щоб люди прозріли. Смерть. А може, про смерть Путіна скажуть? Смерть, робота, рост. Ну, важко сказати. Смерть, робота, рост. Про кого це? Про що це? З минулого. Ілюзія з минулого. Зв'язані руки, 10 мечів. Таке відчуття, що скажуть, так Путіна ж нема. Ну, я розумію, що це фантастика, але ось такий в США є план. Спочатку транспорт, все, що рухається, літаки, я думаю, далі будуть поїзди. Потім оці санкції, НПЗ, їхня нафта, їхній газ. А потім буде викриття якоїсь супертаємної інформації по правосуддю, те, що було обманом, і це з минулого тягнулося. Ну, ось таке показує. Дуже-дуже цікаво. Подивимось. Це що, правда, що в США є план, як просто покласти на лопатки Росію з усіх сторін? Таке відчуття, що є. В США є план, як покласти Росію на лопатки. Путіна, Росію. По правосуддю. Королева жезлів. Да, королева жезлів по правосуддю повинна зупинитися. Зупинити королеву жезлів по правосуддю. Ось знов колісниця. Зупинка колісниці. Імператор. Зупинка війни. Зупинка всього їхнього оцього військового комплексу, захисту і так далі. Щоб йшли на домовленості. Іначе, якщо колесо фортуни закрутиться, потім це все буде дуже важко їм зупинити. Знов, диявол, 10 мечів в минулому. Диявол, 10 мечів, він в минулому.
Подивимося. Ось такі новини на сьогоднішній день. Бережіть себе і на все добре.